День, так.
Як життя?
Ха-ха-ха, прекрасно.
Прекрасно, у команди КВН діти Борисфена життя завжди прекрасне.
Да, наша назва сьогодні це КВН діти Борисфена.
Який жах.
Это прекрасно.
Прекрасно.
<laughs>
<laughs>
Ну, для тебе, Дімон, тебе система координат давно загубилась.
Та, я
Все, що добре, це погано, все, що погано, це добре.
пішов з ідеал, щоб піти в КВН.
А чого ти граєш досі в дебати, раз ти пішов в КВН?
Це, знаєте, я як Михайло Поплавський, який обіцяє йти з 99-го року <laughs> з концертами, то це прощальні товарняки, да. Я готовий грати товарняки у це період.
Тобто давай рахувати, 99-й пройшло 24 роки. Тобто ти ще будеш 24 роки грати в дебати.
Товарняки я готовий грати, мені здається, до безкінечності, типу.
Прекрасно.
Хочу зіграти зі всіма людьми, які вклалися в дебати.
Угу.
Блін.
Щось я не розумію, чого вас тільки двоє.
<laughs> Нас насправді четверо, просто у кожного.
А нас
<laughs>
четверо, але ви дізнаєтесь, чому наша команда 4, типу, це на грі.
Це
Угу.
Да, ви думаєте, нас двоє, насправді нас четверо.
концепція.
Хорошо.
Біполярич.
Як вам теза?
Просто чудова теза.
Класна теза.
Нам дуже подобається.
Ми коли побачили цю тезу, всі написали: «Это говно».
Да.
Тому, але коли ти кажеш, що теза говно, це прекрасно.
Это все, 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 все. Да.
Тому що в цьому говні легше розбиратися.
Мы говноеды со стажем, поэтому шарим.
Що там, чи Червоний Хрест топчик?
Червоний.
Дізнайтесь на грі, це залежить насправді від нашої концепції, від нашої позиції.
Ціни горобчик.
Якщо лоялісти, ми таке зробимо, що нам лист прийде на роботу, щоб нас взяли двох <laughs> як промоутер. Якщо на дисидентах, то ми будемо.
Якщо, Дімон, ти при цьому не будеш грати дебати, то я тебе порекомендую.
Нас візьмуть.
Якщо на дисидентах, ми будемо в чорному списку Червоного Хреста, як і Романа. Тому
Після.
А чо Романа в червону? <laughs> Чого?
А, ну.
Коротше, а чому дізнаєтесь на грі не Романа Ситник, я сказав Романа, Пакс Романа.
<laughs>
О?
Господи, коротше,
Хорошо, я понял.
Концепція.
після гри за лоялів нас візьмуть на роботу в Червоний Хрест і
Дякую.
Да, кажи ти.
відправлять волонтерити в Бахмут. <laughs> Просто після такої концепції.
Удачі, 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 хлопці.
Да.
Хай прибуде з вами Червоний Хрест.
Аве.